Сьогодні ми будемо знімати відео. Мож, воно буде ж дуже довге. Дуже довге. Ми зараз йдемо в мою школу на футбольне поле. Мої папа і мама зі мною. Ось мама, от папа, от м'яч. От так от. І ми ось зараз м'ячик. Потім на обратному шляху ми підемо на батут. Пап, лови м'яч! І батут. На зворотньому шляху. Да. Отак от. Ось тут от робив зламаний батут. Так, от моя мама там біжить за м'ячем. А я все йду до школи. Моя школа от в цих ось тут от, в цих лісах вже хвилина пройшла. Дуже багато. О, там машинка їде. Вон машина. Ми от зараз тільки вийшли, до моєї школи йти не дуже багато. Дві минути десять секунд пройшло. Отут от хати стоять. Але це не наш, на жаль. Таке тут. Йдемо ми таки йдемо. Тут ліс такий вже починається. Я сказав, моя школа в лісу. І чого ти ще подивіться. Коротше, ми зараз йдемо на поле. Кстати, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за страна така? І ще просто поставте лайк і підпишіться, якщо ви любите Україну. Так просто поставте лайк і підпишіться, якщо ви любите Україну. Тут дуже багато моїх однокласників зараз. Ідуть. Хтось новенький прийшов тут. Дуже багато новеньких. Вони всі говорять по іншому язику і все таке. Да. Зараз, як я вже сказав, ми йдемо на футбольне поле. Цей, е, добре, я вам дам підсказку. Цей, е, як його? Е, цей язик на, це норвежський язик. І ось я вам дав підсказку, з якої вони страни. Із, якщо е, е, на норвежському говорять, значить на... Тільки не сильно бий! На камері дуже далеко, а ось тут ми стоїмо дуже близько. У, хороший мене. Уф.
Так, а вы ждите вторую часть. Футбол. Поехали! Вторая часть скоро выйдет. Всем пока.